Чи знаєте ви, що дев'яносто відсотків водіїв не мають уявлення про існування певних прихованих функцій, які доступні в їхніх автомобілях? дев'яносто відсотків. Це означає, що дев'ять із десяти людей, які зараз керують автомобілем, використовують лише частину можливостей свого транспортного засобу. І найгірше не лише те, що вони не знають про ці функції, це те, що існують кнопки, системи та функції, які можуть заощадити їм величезні витрати, покращити їхню безпеку та навіть захистити їхнє здоров'я та здоров'я їхньої родини. Сьогодні я збираюся розкрити чотирнадцять секретів, про які більшість водіїв абсолютно не знають, особливо якщо у вас є позашляховик. Деякі з цих секретів настільки здивують вас, що ви здивуєтеся, як хтось взагалі вам про них розповідав. А ось підказка. Останні кілька секретів стосуються функцій, про які ніхто не знає і які ви, ймовірно, завжди ігнорували. Тож, якщо у вас є позашляховик, якщо ви думаєте про його покупку або якщо ви просто хочете отримати максимум від свого автомобіля, залишайтеся до кінця, тому що ви відкриєте для себе функції, які можуть буквально врятувати ваше життя або заощадити тисячі на ремонті. Система попередження про температуру на вулиці та слизьке покриття. Багато водіїв з цікавістю помічають маленький символ у формі сніжинки, який раптово з'являється на їхній приладовій панелі під час керування автомобілем у зимові місяці або в гірських районах. Це не просто декоративний елемент чи індикатор того, що кондиціонер працює в режимі охолодження. Цей символ насправді є критичним попередженням про безпеку, яке називається попередженням про утворення ожеледиці. Система використовує датчики зовнішньої температури, зазвичай розташовані за передньою решіткою радіатора, для контролю навколишнього повітря. Коли температура падає до чотирьох нуль градусів Цельсія, комп'ютер автомобіля припускає, що існує неминуча небезпека замерзання вологи на асфальті, створюючи невидимий і надзвичайно слизький шар льоду. У більш просунутих моделях позашляховиків цей символ не тільки з'являється, але й змінює колір залежно від серйозності ситуації. Жовтий колір зазвичай вказує на обережність через близькість до точки замерзання, тоді як миготливий червоний колір попереджає, що земля вже має температуру нуль градусів або нижче. Ігнорування цього попередження – помилка, про яку багато хто шкодує надто пізно, особливо на мостах або в затінених місцях, куди сонце не доходить, щоб нагріти покриття. Деякі сучасні високоякісні системи навіть анонімно передають ці дані про температуру через стільникові мережі іншим транспортним засобам, що рухаються тим самим маршрутом, створюючи прогнозовану мережу безпеки. Регульована чутливість автоматичних склоочисників. Технологія виявлення дощу на лобовому склі працює за допомогою інфрачервоного оптичного датчика, розташованого у верхній частині лобового скла, одразу за дзеркалом заднього виду.
Цей датчик випромінює невидиме світло, яке відбивається від скла. Якщо є краплі води, світло заломлюється по-іншому, і автомобіль автоматично активує склоочисники. Однак надзвичайно поширеною проблемою в автомобілях з пробігом є те, що система, здається, має власний розум. Іноді вона переходить на підвищену швидкість з легким мрячкою або, навпаки, залишається нерухомою під час сильної зливи. Більшість власників припускають, що датчик несправний, і просто вимикають функцію, щоб використовувати ручний режим. Майже ніхто не знає, що існує регулятор чутливості, який дозволяє точно калібрувати, скільки води датчик повинен виявляти перед активацією. У більшості сучасних позашляховиків це регулювання розташоване на тому ж перемикачі склоочисників, зазвичай за допомогою невеликого поворотного диска з позначками інтенсивності. У новіших моделях з великими центральними екранами чутливість регулюється в меню налаштувань автомобіля в розділі видимості. Правильне налаштування цієї чутливості не лише покращує видимість і зменшує навантаження від водіння, але й значно подовжує термін служби щіток склоочисника та електродвигуна, запобігаючи їх непотрібній роботі на сухому або погано змащеному лобовому склі. Заводські кріпильні точки для багажників на даху. Позашляховики обирають за їхню універсальність у перевезенні вантажів та спорядження для пригод, але багато власників роблять помилку, витрачаючи сотні доларів на універсальні встановлення багажників на дах, які вимагають свердління отворів у даху або використання гачків, що пошкоджують ущільнювачі дверей. Великий секрет, прихований у рейлінгах на даху, полягає в тому, що більшість виробників вже включають різьбові, міцні сталеві вставки на заводі, приховані під невеликими пластиковими ковпачками або інтегровані в бічні молдинги. Ці точки призначені для отримання спеціальних болтів, які надійно та аеродинамічно закріплюють поперечини. Щоб знайти їх, просто уважно подивіться на рейлінги на даху. Ви побачите невеликі виїмки або ковпачки, які, якщо їх видалити плоским інструментом, відкривають високоміцну металеву різьбу. Використання цих оригінальних кріпильних точок гарантує, що навантаження точно розподіляється по несучих стійках автомобіля, запобігаючи вм'ятинам на панелі даху. Вкрай важливо звернутися до посібника користувача, щоб дізнатися точні характеристики крутного моменту затягування цих болтів, оскільки надмірний тиск може пошкодити різьбу, тоді як недостатній тиск може призвести до відриву вашого багажу на шосе. Крім того, завжди перевіряйте максимальне навантаження на дах, яке зазвичай становить від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти кілограмів для більшості моделей середнього розміру. дванадцятивольтова розетка в багажнику, якою ніхто не користується. У шаленій метушні перевірки салону вживаного автомобіля майже ніхто не витрачає час на детальний огляд бічних стінок вантажного відділення або багажника. Саме там прихований один з найцінніших ресурсів для тривалих поїздок та надзвичайних ситуацій – задня дванадцятивольтова допоміжна розетка.
Багато власників роками тримають свій автомобіль, не усвідомлюючи, що у них є це джерело живлення, часто приховане за невеликою круглою або квадратною кришкою, яка зливається з оздобленням. Ця розетка окрема від тих, що знаходяться в центральній консолі, і призначена для живлення аксесуарів з високим споживанням енергії. Її практична корисність величезна. Це ідеальне місце для підключення портативного повітряного компресора та накачування шин без необхідності протягувати кабелі через вікна, або для роботи холодильника під час походу, не блокуючи передні порти. Деякі моделі вищого класу навіть включають розетку змінного струму на сто десять вольт для заряджання ноутбуків або невеликих електроінструментів. Перед використанням важливо перевірити максимальну силу струму, зазначену на кришці або в інструкції, яка зазвичай обмежується десятьма або п'ятнадцятьма амперами, щоб уникнути перевантаження кола та перегорання запобіжника. Наявність цього порту живлення перетворює ваш позашляховик на справжню мобільну робочу станцію та центр розваг. Система регулювання рівня фар, яка з часом зміщується. Ви коли-небудь помічали, що зустрічні водії агресивно блимають фарами на вас, навіть якщо у вас увімкнено ближнє світло? На позашляховику, який природно вищий за седан, це часто пов'язано з неправильним регулюванням рівня фар. З роками постійна вага ззаду, знос пружин підвіски або просто коливання дороги можуть призвести до підвищення кута світла фар на кілька градусів, достатньо, щоб небезпечно засліпити інших водіїв. Багато власників не знають, що вони мають повний контроль над цим регулюванням. На багатьох моделях є невеликий циферблат з номером від нуля до трьох, розташований ліворуч від керма, біля елементів керування освітленням. Нуль означає, що автомобіль порожній, тоді як вищі цифри опускають фари, щоб компенсувати велике навантаження ззаду. У позашляховиках зі світлодіодними або ксеноновими фарами система зазвичай електронна та калібрується за допомогою сенсорного екрана. Якщо ваш автомобіль не має жодної з цих опцій, за кожною фарою є два фізичні регулювальні гвинти, які можна повернути викруткою до стіни, щоб світло не піднімалося вище лінії талії стандартного автомобіля. Перевірка цього вирівнювання раз на рік – це відповідальна практика, яка запобігає аваріям та потенційним штрафам за несправне освітлення. Режим бездоріжжя або система контролю спуску з пагорба, про яку часто говорять, не звертаючи уваги. Якщо ваша вантажівка має повний привід або є моделлю, орієнтованою на пригоди, дуже ймовірно, ви знайдете кнопку із зображенням автомобіля, що спускається з крутого пагорба. Це система контролю спуску з пагорба, відома на міжнародному рівні як H D C. Це одна з найсучасніших функцій, яка найменше використовується власниками вживаних вантажівок, які часто бояться активувати її, бо не знають, як вона працює. Ця система використовує блок А Б С для автоматичного гальмування кожного колеса окремо, підтримуючи постійну швидкість від п'яти до десяти кілометрів на годину на крутих спусках. Головною перевагою цієї функції є те, що вона запобігає перегріву гальм і втраті контролю на слизьких поверхнях, таких як пухкий бруд, багнюка або дуже круті та мокрі паркувальні пандуси.
Активувавши її, ви можете зняти ноги з педалей і зосередитися виключно на керуванні. Комп'ютер подбає про решту, щоб запобігти скочуванню автомобіля. Задні сидіння, що повністю складаються, багажний простір – це найбільша перевага позашляховика, але більшість власників навіть не використовують шістдесят відсотків його фактичної місткості, оскільки не знають правильної послідовності складання сидінь. Часто можна побачити людей, які намагаються вмістити великі меблі, просто склавши спинки сидінь, що залишає похилу поверхню та дратівливу сходинку на підлозі багажника. Справжній секрет універсальності полягає в дво- або триступеневій системі складання, яку багато японських та американських моделей удосконалили протягом десятиліть. Замість того, щоб просто тягнути за важіль на спинці сидіння, спочатку знайдіть невеликий ремінь або важіль біля основи сидіння, де ви кладете ноги. У багатьох моделях основа сидіння піднімається та складається вперед, в рівень зі спинками передніх сидінь. Тільки після переміщення основи ви можете скласти спинку заднього сидіння, щоб заповнити порожній простір. В результаті виходить абсолютно рівна підлога вантажного простору, від задніх дверей до передніх сидінь, що подвоює доступний об'єм і дозволяє перевозити довгомірні предмети, такі як килими або дерев'яні дошки, або навіть створювати зручну поверхню для кемпінгу всередині автомобіля. Відкриття цієї функції схоже на отримання додаткових квадратних футів місця для зберігання, за яке ви вже заплатили, але ніколи не використовували його через недостатнє усвідомлення продуманої конструкції вашої вантажівки. Приховані відсіки, які приховує ваш позашляховик. Почнемо з того, що змусить багатьох із вас поспішити перевірити свій автомобіль, щойно ви закінчите читати це. У вашому позашляховику, ймовірно, є таємні відсіки, про які ви ніколи не дізналися. І я говорю не про бардачок чи відділення для зберігання під підлогою багажника, про які всі знають. Я говорю про приховані, стратегічно розроблені місця, які були там з моменту покупки автомобіля, але ви їх просто ніколи не знаходили. Такі бренди, як Jeep, славляться цим. Jeep Renegade та Compass мають невеликі відсіки, заховані навіть у сидіннях, непомітні місця, де можна зберігати важливі документи, трохи готівки на випадок надзвичайних ситуацій або той шоколадний батончик, який ви не хочете, щоб хтось знайшов. Volkswagen також грає в цю гру. Tiguan та Taos мають відсіки під сидінням водія, які ідеально підходять для зберігання цінностей поза полем зору. Nissan, Toyota, Mazda. Практично кожен виробник позашляховиків включив ці місця в одну зі своїх моделей. Найпоширеніші місця розташування – під передніми сидіннями, за спинками задніх сидінь, зверху бардачка, де є другий рівень, про який багато хто навіть не знає, що його можна підняти, та в бічних панелях багажника, які можна зняти, відкриваючи додаткове місце для зберігання речей. Деякі позашляховики навіть мають відділення в підлозі багажника, які виходять за рамки звичайної ніші, для запасного колеса.
Цікаво те, що деякі власники виявляють ці місця через роки після покупки автомобіля. Я чув неймовірні історії про людей, які знаходять ю ес бі накопичувачі, забуті попереднім власником старі монети, дрібні інструменти та навіть записки та подарунки, які хтось там сховав і забув винести. Це як знайти автомобільну скриню зі скарбами у власному автомобілі. Секрет номер шостий. Фокус із посиленим пультом дистанційного керування за допомогою голови. Цей секрет звучить настільки абсурдно, що коли люди вперше його чують, вони думають, що це жарт. Але він працює, і працює неймовірно добре. Якщо ви коли-небудь виходили з торгового центру, навантажені сумками, йшли до місця, де, як вам здається, ви припаркували машину, і починали натискати кнопку пульта дистанційного керування, ніби шукали загублений дрон, цей фокус змінить ваше життя. Виявляється, що якщо ви прикладете брелок до голови, а саме до чола або під підборіддям, сигнал може досягати до трьох разів більшої відстані. Це не магія, це не інтернет-міф, це реальна фізика. Наш мозок і голова наповнені водою, і ця вода діє як підсилювач радіочастотного сигналу, що випромінюється пультом. Подумайте про це так. Зазвичай автомобільний пульт дистанційного керування має радіус дії близько десяти-п'ятнадцяти метрів за ідеальних умов. Але коли ви прикладаєте його до голови, цей радіус дії може сягати тридцяти метрів або навіть більше. Ми говоримо про потроєння відстані. Це означає, що ви можете бути набагато далі від свого автомобіля і все одно знаходити його за допомогою фар або гудка. Наукове пояснення захоплює. Ваше тіло, особливо голова, діє як імпровізована антена. Вода у вашому мозку та тканинах черепа підсилює електромагнітний сигнал пульта дистанційного керування, дозволяючи йому поширюватися далі. Це той самий принцип, за яким радіоантени працюють найкраще, коли вони знаходяться поблизу поверхонь, які можуть відбивати або підсилювати сигнал. А ось ще один цікавий факт, про який мало хто знає. Ті брелоки, які ми називаємо відкидними брелоками, як ті, що постачаються з багатьма моделями Fiat, Chevrolet, Hyundai, Volkswagen та іншими, майже завжди приховують аварійний механічний ключ. Уважно подивіться на свій пульт. Ви побачите маленьку кнопку збоку, іноді це кнопка, яку ви натискаєте, іноді це маленький важіль, який ви ковзаєте. Коли ви його активуєте, традиційний металевий ключ висувається. Неправильне використання системи рециркуляції повітря. Уявіть собі таку сцену, в якій ми всі бували. Ви застрягли в заторі, нестерпно спекотно, а прямо перед вами стара вантажівка викидає хмару чорного диму, що пахне сумішшю спаленого дизельного палива та кошмару. Дим потрапляє через вентиляційні отвори вашого автомобіля, і за лічені секунди весь салон жахливо смердить. Ваша родина починає кашляти, у вас болить голова, і все, чого ви хочете, це втекти від цієї токсичної хмари. Але ви не можете рухатися, бо рух повністю зупинений.
Гарна новина полягає в тому, що ви можете уникнути цього міні-пекла за допомогою кнопки прямо на приладовій панелі, якою ви, ймовірно, ніколи не користувалися правильно. Це знаменита кнопка рециркуляції повітря. Символ показує маленьку стрілку, що утворює коло всередині силуету автомобіля. І ні, це не прикраса приладової панелі чи якась таємнича прикраса. Це ваш невидимий щит від зовнішнього забруднення. Коли ви натискаєте цю кнопку, система вентиляції вашого автомобіля перестає втягувати повітря ззовні. Вона закриває повітрозабірники свіжого повітря та циркулює лише повітря, яке вже знаходиться всередині автомобіля. Це означає дві чудові речі. По-перше, ви дихаєте набагато чистішим повітрям, без усієї цієї піни, диму, вихлопних газів, пилу і навіть запаху тако з кутового кіоску. По-друге, ваш кондиціонер працює набагато краще та ефективніше. Цифри вражають. Правильне використання режиму рециркуляції може охолодити повітря до двадцяти відсотків швидше. Чому? Тому що набагато легше охолодити повітря, яке вже має відносно прохолодну температуру всередині автомобіля, ніж намагатися охолодити гаряче повітря, яке постійно надходить ззовні. Це як намагатися охолодити свій будинок за допомогою кондиціонера, але залишати двері відчиненими. Це просто не має сенсу. Крім того, використання цього режиму допомагає салонному фільтру вашого автомобіля служити набагато довше. Цей фільтр призначений для затримки частинок, пилку, пилу та забруднюючих речовин. Але якщо він постійно фільтрує брудне повітря ззовні, він засмічується набагато швидше. Використовуючи режим рециркуляції в умовах високого забруднення, ви зменшуєте навантаження на фільтр і продовжуєте термін його служби. Менша заміна фільтра означає менше грошей, витрачених на ремонт у гаражі. Ця функція безцінна, коли ви їдете за дизельною вантажівкою, що вивергає вихлопні гази, проїжджаєте повз будівельний майданчик, що здіймає пил, як у пустельній бурі, проїжджаєте через погано вентильований тунель або просто застрягли у щільному потоці транспорту, оточений сотнями автомобілів з ревучими вихлопними газами. Якщо ви живете у великому місті, де забруднення повітря є серйозною проблемою, ця кнопка має стати вашим найкращим другом під час міських поїздок. Секрет номер чотири. Регулювання висоти ременя безпеки, яким ніхто не користується. Це один із тих секретів, про який, коли хтось вам його пояснює, ви дивуєтеся, як ви його взагалі помітили. На стійці Б вашого автомобіля, тій вертикальній стійці, де кріпляться двері прямо там, де виходить ремінь безпеки, є регульований механізм. Це невелика деталь, яку можна рухати вгору або вниз, щоб регулювати висоту, на якій ремінь безпеки перетинає ваше тіло. І все ж переважна більшість водіїв ніколи його не регулюють. Правильна висота ременя безпеки – це не просто косметична деталь чи питання комфорту. Це критичне питання безпеки, яке може визначити, чи ремінь безпеки належним чином захищає вас, чи спричинить додаткові травми у разі аварії.
Неправильно відрегульований ремінь безпеки може бути майже таким же небезпечним, як і його відсутність взагалі. Якщо ремінь безпеки занадто високий, він постійно тертиметься об вашу шию. Це не тільки створює дискомфорт протягом усієї поїздки, але й у разі аварії цей ремінь безпеки може спричинити серйозні травми шиї та горла, а також задушення. Я бачив повідомлення про аварії, де неправильно відрегульований ремінь безпеки спричиняв переломи ключиць, травми трахеї та пошкодження шийного відділу хребта, і все тому, що він був розташований через шию, а не через плече. Якщо ремінь безпеки розташований занадто низько, проблема інша, але така ж серйозна. Ремінь безпеки, який перетинає занадто близько до вашої руки, майже над біцепсом, не зможе належним чином утримувати ваше тіло під час зіткнення. Ваш торс прослизне під ременем, це явище називається підводним рухом, і ви врешті-решт вдаритеся об кермо або приладову панель. Ремінь безпеки не виконує своєї функції утримання вас на сидінні. Ідеальне положення чітке та конкретне. Ремінь безпеки повинен перетинати точно посередині вашого плеча. Він ніколи не повинен торкатися вашої шиї, і він ніколи не повинен бути так близько до вашої руки, щоб він зісковзував. Він повинен проходити прямо через центр вашого плеча, спускаючись по діагоналі через груди до бокової частини стегна. Це геометрія розроблена для розподілу сили удару на найсильніші частини вашого тіла – плече та таз, зберігаючи при цьому життєво важливі органи. Це регулювання особливо важливо в сім'ях, де кілька людей різного зросту користуються одним транспортним засобом. Якщо ви високий зріст і відрегулювали ремінь безпеки під свій зріст, але потім ваш партнер нижчого зросту сідає за кермо, не відрегулювавши його, ремінь безпеки буде занадто тугим навколо його шиї. Якщо ви низького зросту і відрегулювали ремінь безпеки під себе, але потім ним користується висока людина, ремінь безпеки буде занадто тугим навколо його руки. Кнопка розблокування перемикання передач, яка рятує вас у надзвичайних ситуаціях. Уявіть собі цей кошмарний сценарій, який може трапитися з будь-ким. Ви застрягли в заторі, машина переповнена, і раптом акумулятор розряджається. Двигун повністю вимикається, всі фари гасне, приладова панель порожня. Ви намагаєтеся перезапустити її, але нічого, акумулятор повністю розряджений. Тож ви намагаєтеся перевести машину в нейтральне положення, щоб виїхати на узбіччя та вийти з потоку транспорту. Але ось у чому проблема. Автоматичний перемикач передач повністю застряг у положенні П – паркування і не рухається. Як би сильно ви не тягнули, як би сильно ви не натискали кнопку з боку перемикача передач, він просто не рухається ні на дюйм. Настає паніка. Машини позаду вас сигналять, люди починають кричати. Рух транспорту затягується. Ви блокуєте цілу смугу руху на головній вулиці, і у вас немає можливості зрушити машину. Акумулятор розряджений, а без акумулятора перемикач передач не можна зрушити, тому що є електронний замок, який його блокує. Ви телефонуєте в службу допомоги на дорозі, але вам кажуть, що приїзд займе дві години. Це дуже стресова ситуація.
Але майже ніхто не знає, що всі автомобілі з автоматичною коробкою передач, абсолютно всі, мають приховану кнопку, яка називається розблокуванням перемикання передач. Ця кнопка дозволяє вручну розблокувати важіль перемикання передач і перевести його в нейтральне положення, навіть коли акумулятор автомобіля розряджений. Це аварійний механізм, розроблений саме для такої ситуації, але більшість водіїв абсолютно не знають про нього. Кнопка прихована поруч із важелем перемикання передач, але її точне розташування залежить від моделі автомобіля. У деяких автомобілях це невелика пластикова кришка із символом замка. В інших це просто прямокутний або круглий отвір, який здається суто декоративним. У деяких вона знаходиться під пластиковою панеллю, яку потрібно підняти. В інших вона безпосередньо видно, але настільки мала, що ви її ніколи не помічаєте. Процедура проста, як тільки ви знаєте, де вона знаходиться. Якщо кришка є, зніміть її чимось плоским. Це може бути ключ від машини, монета або маленька викрутка. Під кришкою ви знайдете кнопку або отвір. Міцно натисніть на цю кнопку чимось на зразок ручки, викрутки або навіть пальця, якщо він підходить. Утримуючи кнопку натиснутою, іншою рукою перемістіть важіль перемикання передач. Блокування звільниться, і ви зможете перевести важіль перемикання передач у нейтральне положення. Як тільки автомобіль опиниться в нейтральному положенні, ви можете його штовхнути. Вам не потрібен евакуатор, не потрібно чекати годинами і не потрібно блокувати рух, поки всі вас лають. Просто відсуньте машину на узбіччя, на паркувальне місце або куди завгодно безпечно, а потім спокійно розберіться з акумулятором. Верхнє дзеркало. Це один із тих секретів, які батьки полюблять, а діти, ймовірно, ненавидять. Виявляється, що багато позашляховиків та мінівенів мають спеціальне маленьке дзеркальце, заховане у верхньому відділенні, де ми зазвичай зберігаємо сонцезахисні окуляри, картки для оплати проїзду або той купу паперів, які ми не знаємо, куди ще подіти. Це дзеркало офіційно називається дзеркалом для розмови або дзеркалом спостереження, залежно від марки. І його функція чудова. Коли ви відкриваєте ці маленькі дверцята у верхньому відділенні, ви опускаєте дзеркало, і раптом у вас відкривається ідеальний панорамний вид на все заднє сидіння, не вигинаючи тіло чи шию під час керування. Якщо у вас є маленькі діти, це дзеркало буквально рятує ваш здоровий глузд. Ви знаєте, як це працює. Ви їдете по жвавому проспекту чи шосе, зосереджені на русі, і раптом діти на задньому сидінні підозріло мовчать. Занадто тихо. І ваш батьківський мозок одразу робить два висновки. Або вони мирно сплять, як маленькі янголята, або замишляють щось дуже-дуже погане. Перед цим дзеркалом вам доводилося виконувати небезпечний маневр – повертати голову назад під час керування автомобілем, втрачаючи дорогу з поля зору на кілька критичних секунд. Або ж вам доводилося жонглювати дзеркалом заднього виду, намагаючись налаштувати його, щоб бачити позаду себе, що повністю суперечить призначенню дзеркала, бачити, що наближається позаду автомобіля. З дзеркалом для розмови простий швидкий погляд угору підкаже вам усе, що вам потрібно знати.
Чи спить дитина з цим ангельським, зворушливим спокоєм? Чудово, продовжуйте їхати тихо. Чи має дитина синій маркер у руці та підозрілу посмішку? Сигнал тривоги. Вам потрібно втрутитися, перш ніж заднє сидіння перетвориться на абстрактний мурал. Чи старший брат чи сестра тримає молодшого в борцівському захваті? Екстрений код. Вам потрібно негайно зупинитися на узбіччі. Але це не лише для дітей. Якщо ви подорожуєте з домашніми тваринами на задньому сидінні, ви знаєте, як це стресово – не знати, що відбувається позаду. Чи спокійно лежить собака, чи гризе ремінь безпеки, намагаючись звільнитися. Кіт все ще в переносці, чи вже втік і ховається під сидінням. За допомогою дзеркала заднього виду швидкий погляд угору дасть вам цю важливу інформацію. Воно також корисно, якщо у вас на задньому сидінні є цінний або крихкий вантаж. Та коробка з іменинним тортом, яка коштувала цілий статок, той дорогий ноутбук, який ви не хотіли класти в багажник, той крихкий подарунок, загорнутий у папір. Погляд у дзеркало підтверджує, що все на місці, що нічого не перекинулося, що нічого не сповзло на підлогу. Дзеркало заднього виду допомагає запобігти аваріям, спричиненим неуважністю. Щоразу, коли ви повертаєтеся, щоб подивитися назад під час керування автомобілем, ви відводите погляд від дороги. За ці кілька секунд автомобіль попереду може різко загальмувати, пішохід може перейти дорогу, інший автомобіль може змінити смугу руху. Дзеркало заднього виду дозволяє вам не зводити очей з дороги попереду, одночасно спостерігаючи за тим, що відбувається позаду вас, просто піднявши погляд угору. Це одна з тих деталей, які здаються дрібними, але значно покращують враження від керування, особливо під час тривалих сімейних поїздок. Це зменшує стрес, підвищує безпеку та дає вам душевний спокій, оскільки ви завжди точно знаєте, що відбувається у вашому автомобілі.